Будь ласка, хлопці, не ставте колінвали ЮМЗ, оці, що ми продаємо, ось так от. Пожалуйста, їх треба помити і розконсервувати. Пояснюю, по колінвалам. Дивіться, колінвал, який ми продаємо, гарантійний. От мене з ним взагалі проблем немає. Якщо там з деякими, не буду хаять бренди, бо в гарних відношеннях тими, хто возить, їх треба перевіряти, то в нас все вже перевірено, і ми даємо гарантію від себе. Обов'язково миємо, продуваємо, тому що це люди, тут хтось може забувся, видуть ще, щоб стружечка не попала. Також є оригінальні вкладиші по дуже класній ціні. Там два варіанти. Є хороший Китай, дійсно хороший, що можемо дати гарантію. І є там прям кому треба оригінальні, ну, я думаю, розуміють. Є у нас на МТЗ, є у нас колінвал на ЮМЗ, ми її вже продаємо близько 15 років, ці колінвали. У мене нарікань немає. У мене он знайомий, він вже працює на колінвалі. Та ми, мабуть, років 12 вже з ним знайомі. Цей колінвал має знайомого 12 років. Причому, що стоїть турбіна. Можу розказати, якщо там хтось до Запорізької області їздить, хай заїде, в нього спитає, правду я сказав чи ні. Я якось навіть на YouTube відео знімав. Тому Дніпрозапчасть, звертайтесь.